Так як я справжній гуцул з Косівського району, купив собі бартку і ходжу з барткою. Ну, я міг в будь-який час поїхати, тобто, ну, в мене була віза відкрита, документи готові, які я міг їхати собі до праці, ну, і працювати в Європі, так як завжди. Почалися такі там настрої, буде напад, не буде нападу, обіцяли, ну, прогнози, телевізор. І для того і залишився, щоб захищати Україну. Завдання були тримати лінію оборони, і ну, щоб не пропустити ворога, далі захопити Мар'їнку. Вона маленька, але багато хатинок маленьких таких по вулиці дуже багато. І ти в цій хатинці сидиш, а ну, там декілька метрів до 20 в сусідньому подвір'ю заходить в двори, будинки, ти ж не бачиш. І вони можуть заходити і підходити впритил. І це міські бої вважаються дуже тяжкими, найтяжчими. Потім вже зимою прийшло злагодження, і в кінці лютого місяця ми виїхали сюди, на Луганську сторону. На цьому виїзді вже я був в групі вогневої підтримки і ПТРК, протитанково-ракетні комплекси. І ми якраз полювали на танки. Виїхав танок, і оператор вистрілив, він чув звук і навіть не бачив танка. Але зробив постріл і попав по танку. Так. Попав по танку. Ну, він дуже багато танкові не зробив, тому що Фагот, і це є розробка 60-х, 70-х років, а виїхав Т-90 з активною броньою, яку він не може знищити. Ну, пошкодив, і його потім відтягнули. Дуже складну таку ситуацію ми вийшли, де постріл мусили робити метрів зі 150-200. І там була ситуація, що він виїжджав з лісу на малесеньку галявинку. І на цій галявинці вже був зібитий їхній танк. І він виїжджав за танка. І працював так в дві сторони, відпрацьовував швидко і вертався в ліс. І щоб попасти в нього, там було так, танок стояв, і над дорогою таке малесеньке віконечко. Ми зробили постріл, і ракета пройшла поміж танок і оцей, де дерева, в то маленьке віконечко вона пройшла, і буквально у метрах 30 від нього ракета пішла в бік.